Робимо своє криптоінфополе. Перше, для зручності створіть окремі акаунти у соцмережах. Або сортуйте інформацію за тематиками там, де це можливо робити. Друге, почніть з професійних видань. Далі, за допомогою рекомендацій, ви знайдете інші канали з корисною інформацією. Третє, вступіть у комфортне для вас криптоком'юніті. Там ви можете не тільки читати новини, а й спілкуватися з однодумцями, а також читати їх власні висновки про ту чи іншу ситуацію на ринку. А тепер загальні рекомендації. Виділіть окремий час для вивчення криптоінфи. Не підписуйтесь на багато каналів, краще два-три, але якісних. Критично підходьте до кожного питання, адже лідери думок теж помиляються. А ще підписуйтесь на наші соцмережі, там ми публікуємо корисну інформацію та наші послуги.